Слава Ісусу Христу! Біблія наголошує на тому, що Бог є Дух, і поклонятися ми йому маємо в дусі і істині. Що це означає? Істина – це є Слово Боже, і на Слово Боже сходить Дух Святий. Лише через вивчення, щоденне вивчення і наповнення Словом Божим я можу отримати Духа Святого через покаяння, через примінення Слова Божого в своє життя, через втілення його в своє життя. І е, існує дві смерті. Е, смерть фізична, про яку нам добре відомо, це коли перестають працювати всі органи життєдіяльності. І є смерть духовна, це коли людина відрізає себе від Бога. Так як е, взяти, до прикладу, від початку створення світу, Господь, коли створив бездоганні умови для Адама і Єви, він попередив їх, що якщо ви порушите заборону їсти з дерева пізнання добра і зла, то ви помрете. Ми можемо бачити, що фізично вони не померли, вони продовжили жити, але вони померли духовно, вони відрізали себе від Бога, перестали спілкуватися з Богом. І на сьогоднішній день, в міру служіння Богу, виконання Його святої волі, а Його воля, щоб ми були учениками Ісуса Христа, пропоную людям спілкування, пізнання Бога, спасіння своєї душі. І часто чую від людей, що мені не до Бога, мені ніколи, мені треба заробляти гроші, мені треба ще щось. І згадується притча про те, як господар послав свого раба кликати всіх на, до, до, на пір. І один сказав, що мені ніколи, я там земель собі накупив, інший говорить, в мене п'ять пар волів, мені треба їх випробувати, а третій говорить, що в мене там дружина, мені ніколи, мені не до тебе. І е, час іде, а суть не змінюється. На сьогоднішній день так само. Хтось зайнятий своїми там статками, воли змінилися на машини, комусь за машинами ніколи до Бога, до служіння Богу, до пізнання Бога. Хтось весь в, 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 скажімо так, в блудних якихось своїх речах. Тому що якщо людина ставить на перше місце, що б то не було, то те, що вона ставить на перше місце, заміняючи Бога, це являється ідолом. І Ісус Христос прийшов для того, щоб ми повернули цей втрачений через гріхопадіння зв'язок з Богом, щоб ми народилися духовно, щоб ми повернули ту позицію, яку втратила Адам і Єва через гріхопадіння. І якщо ми цього не зробимо, то на нашу душу після виходу е, душі з фізичного нашого матеріального тіла, після фізичної смерті е, тіла, на нашу душу будуть претендувати ті духи, яким ми поклонялися. Духи мамони, багатства, за яким люди гоняться, не можуть насититись ним, не розуміючи, що коли людина вийде із свого фізичного тіла, вона не може, не зможе доторкнутися ні до свого будинку, до своїх хоромів, теремів, ні до своїх машин, навіть до своїх рідних і близьких людина не зможе доторкнутися. Вона постане перед Богом, і Бог запитає, що ти зібрав для мене в Царстві Небесному. Я віддав Сина свого єдинородного, щоб ти мав шлях до спасіння, щоб ти мав Слово Боже, безліч людей Божих, пророків, апостолів помирали, віддавали свої життя за те, щоб ми на сьогоднішній день мали чистоту Євангелія, мали шлях до спасіння. Тому, якщо ми цим не користуємось, то ми робимо свій вибір на користь диявола, на користь якихось тимчасових благ, якоїсь ілюзії, замість того, щоб отримати небесну прописку. Тому майте мудрість Христову, не ведіться на обман сатани, тому що диявол прийшов украсти, вбити і погубити. А Ісус прийшов, щоб дати нам спасіння, тому що Ісус є шлях, істина і життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.